Вітаю. Срочно, термінове по-українськи. Не так новина, як я би сказав, попередження. Майте на увазі. Взагалі я планував знімати відео десь трошки пізніше на ту тематику, на подібну тему. Але ж подзвонив щойно кум і розказує, що помер колишній сусід, де я раніше жив. Хай йому земля буде пухом. І як би підігнало мене е, з, е, відзняти те відео, вдруг комусь то пригодиться така ситуація. Значить, що я хочу сказати? Дивіться, в цьому році, може й було таке раніше, але на сьогоднішній день е, якась така дивна ситуація твориться з пчолами і взагалі з тими кусючими комахами, там пчоли, оси, е, гер, гершуни, е, що в них якісь такі укуси дуже, е, як то правильно сказати, ну, правильно сказати, смертельно небезпечні. Вони були завжди смертельно небезпечні для алергіків і так далі. Але саме в цьому році от, мої підписчики дзвонять, пишуть, і так від людей чую, що от там пасічники, то ж вони привикші до того, що їх там кусає пчола чи ще щось. Е, просто людей, звичайні пчоли, воно ж ніби мало бути корисно. Я думаю, що то причина в тому, що поля обробляються хімікатами, пчола наїдається, звичайна справа, тож рослина має той хімікат, і той яд пчолиний стає якийсь особливо шкідливий. Е, так що будьте обережні, не, не, як то сказати, на всякий случай купіть в аптечку від алергії якісь таблеточки чи лікарство, що там підкажуть вам врачі. А от чого мене підігнало, то зазняти трошки скоріше, бо я там хотів коло вулика, коло пчолів, щоб було цікавіше відео, знаєте. Оце кум подзвонив, сусід каже, буквально вчора, по-моєму, вечором сиділи, вечеряли з жінкою і залетів в хату гершун, чи куди там, де вони сиділи, і щось там літав сюди-туди, і того дядька десь вкусив в голову, і дядько моментально помер. Уявляєте? Ну, дядько старший, звичайна справа, але отака ситуація. Так що будьте обережні з тими всякими е, кусючими, особо кусючими мухами. То смертельно небезпечно виходить на сьогоднішній день. Бувайте здоровенькі, тримайтеся подальше від таких кусючих мух.